Так, коротке відео про тріскачку китайську. Фірма, може, навіть не видно. Сайгухан, щось таке. Made in China. Значить, проскакує, то клинить по-різному. От, виходить, це рідні собачки. По-перше, вони дуже якісь неправильні. По-друге, от вони пошкодили оцей корпус. Ось така штука. З шимановськими такого не буває. Shimano або як там, Sunrace. Ну, так що купляти краще дорожчі. Оці по 350 гривень, там до 400 гривень, а шимановські вже десь в районі 700. Ну, але з ними таких проблем ніколи не було. Ну, тут, відповідно, цей метал м'який. Ось видно місце, де бігають оці шарики маленькі. Ось тут. Вон вже виробітка є. При тому, що зубці на самій зірочці майже нові, тобто вона мало що проїхала це. Такі зірки встановлюють на велосипедах Crossride, Top Rider, кросери, ну і таке тому подібне китайське лайно. Ну, ніби все, що хотів сказати.